Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Всім привіт! Я Тарас і вітаю кожного з вас в себе на каналі. Це канал, де я показую своє дачне життя. І це вже другий випуск, в якому ви побачите, як я розбирав стару теплицю, зрізав металеву конструкцію після винограду та й загалом розчищав трошки ділянку. Нагадаю, ця земельна ділянка, власне дача, залишилася мені від дідуся з бабусею. Бабуся ще жива, слава Богу, але стан здоров'я і вік вже не дозволяє наводити тут красоту і займатися, власне, ділянкою. Окей, перше, що ми з вами переглянемо, це те, як я розбирав старий виноград, зрізав металеву конструкцію. Перший раз в житті працював з болгаркою. Можливо, не перший, але так, щоб сам, без нагляду, в 30 років, то перший раз. Можливо, покажу вам ще огляд на болгарку, яку я купив. Це така була перша моя покупка для того, щоб робити тут щось на дачі. І якось так, так що поїхали. Ну це поїхали, я нахуй виріжу, це, блядь. Детский сад який. Так, перша частина моєї роботи — це треба буде відчистити отут спереду від калітки, зрізати цей виноград, там одну стіночку я залишу. Тут все розчистити, бо тут буде газон. Тут треба буде пізніше ще зробити порядок. Напишіть в коментарі, як це правильно <laughs> називається. Тут оця канавка має залишитись, бо дача знаходиться на такій нерівнині. Там виходить така яма, можна замітити. І вода має кудись тікати. Тут наполовину десь отак буде все газон. А там залишу частину для помідорів, перців. Ну там мама буде займатися. Ще покажу з цієї сторони, зі сторони калітки. Ось цю металеву конструкцію я буду зрізати. Треба буде викопати його все. Бо тут планую в майбутньому зробити яму під каналізацію. І так само десь тут викопати воду. Бо якщо подивитись на будинок, з цієї сторони кухня, а тут спальня. І в спальні в планах є зробити туалет з душем. Бо в самому будиночку немає цього.
Ось так виглядає з дороги сама дача, це сусідська машина. І якось так. Зараз приступлю до роботи і моментами щось покажу, що вже зробив. Так, взявся розчищати цей виноград і скажу вам одне, що це не є легко. На ютубі дивитися це все виглядає набагато легше. Але я вже почав і дороги назад нема. От прочистив я тут виноград. Десь Лакі бігає, гавкає. Прочистив я отут виноград. Залишилося спиляти металеву цю конструкцію, ще зверху дочистити і потім викопати, бо вони забетовані, ці стовпці. Але для початку треба поміняти в самому будиночку розетки, бо там старі, все радянські, і треба новіші поставити. Все, працюємо далі. І так, закінчується перший мій день роботи на дачі. Позаді мене виконана робота за сьогодні. Не до кінця, але немає більше часу, бо мені ще сьогодні на ніч на роботу. Тому я отак буду приїжджати на 2-3 годинки в день, працювати і їхати. За сьогодні я обрізав виноград, почистив трошки тут. Це старий пісок. Він же там, скільки я себе пам'ятаю, стільки років він живе. Стільки років він лежить. І зверху на піску ми палили костер завжди. І тому там попіл. Ну, він вже непридатний. То я думаю, тут, як буде купатися, То потім разом з той пісок кудись і піде разом з землею. Якось так. Ще не виніс одну кучку сіна, ну, зілля, сміття. Та й таке. Ось так оцей виноград, що залишається, поплівся. Ну, я його трошки поплів. Ну, але ще лютий місяць, то я, можливо, і навіть зарано його обрізав, але буде видно. Оце Лакі, дружок. Бігає тут, гавкає, мішає працювати. Далі будемо. Ось тут хватає роботи. О. Що тут треба розчистити оцей кирпіч, що лежить, треба буде підняти на другий поверх. На другому поверсі також планується ставити вікно. Коротше, роботи хватає. Блін, жалію, що не зняв з самого початку такий кадр. Але от з цієї сторони будинок зовсім по-іншому почав дивитись і взагалі вхід на самий дачний участок. Чистіше так зразу стало і візуально більше місця. Також в майбутньому планую ці ворота перенести трошки далі, тому що тут просто неможливо в'їхати машиною. Це ще робив мій дідусь. Я взагалі не знаю, про що він тоді думав, коли їх робив. Будинок вже стоїть, якщо когось цікавить, 25 років. 25-26. Точно не пам'ятаю, пізніше повідомлю. Так, наступна задача моя – розібрати ось там теплиця стоїть. Для вас це декілька секунд пройде, а я вже завтра продовжу роботу. Роботи хватає. Окей, і перша обновочка, яку я придбав собі на дачу, це буде ось така болгарочка Bosch по акції в Епіцентрі. Це не реклама, нічого. Хотів зняти обзор, але вже, блін, приходить час, що треба працювати, а обзор так і не зняв. Добре, зараз відкрию і покажу, що там всередині. А всередині у нас в болгарці що? Зараз я вам покажу. Трошки відрізняються кадри, ну нічого. Тоді я не мав часу, зараз в мене трошки час, тому покажу. Всередині в нашої болгарки є інструкція, десь на сторінок 200, я не розумію, на що вона і для кого. Ключ для болгарки.
І, власне, сама болгарка. Що за неї розказувати, я не знаю. Це ось така болгарка. Bosch Professional <laughs> GVC. Я вибачаюсь. Ось така от машинка. Не знаю, так як я не спеціаліст в цих всіх ділах, але скажу, що те, що мені потрібно було, вона зробила, спиляла, зрізала. Власне, як ви в цьому відео вже бачили. Що ще розказати, не знаю. Ціна була її 1700 гривень, якщо не помиляюся. Мені в епіцентрі розказали, що це акція, знижка 800 гривень, скористайтеся. Пройшло місяць, я зайшов в епіцентр, акція як була, так і є. В інтернеті ціна така сама, так що якось так. Якщо маєте 1700 гривень і бажаєте купити якусь якісну болгарку, то от, власне, рекомендую Bosch. Bosch, як то кажуть, фірма є фірма. Буде видно. Добре, до роботи. Так як це в мене перша болгарка і перша моя робота з болгаркою, то я навіть не очікував, що так багато кругів іде, так мало спиляно буде. Побачу, як воно далі буде. Ось такий об'єм роботи я встигнув за сьогодні зробити. Залишилось зібрати болгарочку з подовжувачем, метал перенести. І наступний раз вже в мене немає просто часу. От ці балки позабираю. А так одразу міняється вид візуально.
О, якось так. І так, трошки не втримався і перед тим, як поїхати додому, все-таки викорчував оці стовпці. Я думав, вони там сильніше забетоновані, але ні, легесенько вийнялись. Тільки прийшлось трошки розкупати. І ось так от виглядає. Після того, як зрізав оцю рамочку, я так замітив, що треба все-таки покрасити буде забор. І так само оцю стінку, щоб візуально виглядало краще. Да, Лакі? Опа, і що, ти пролізеш, ні? Боїться. <laughs> Хоча спокійно пролізе, але боїться. Отже, фінальна частина цього відео – це те, як я розбираю теплицю. Розбиралась вона доволі легко, я думав, буде складніше. Розбирав дерев'яні балки, потім виймав саму металеву конструкцію. Збоку бачите, як я складав це все на таку кучу дров, з якою я зараз маю проблеми і не знаю, куди їх діти і що з ними робити. Лакі друг бігає, допомагає мені. Також приходила Світланка, перевіряла, чи працюю, чи не байдикую. Це вже на наступний день я приїхав і почав розрізати самі ці металеві стовпці, які були каркасом в теплиці. Також я задумався, щоб продати цю металеву конструкцію, але потім зрозумів, що вона нікому не потрібна і, скоріш за все, вона піде на метал. В наступному відео я вам покажу, як на сьогоднішній день виглядає дача і що було зроблено. На жаль, не знімав, тому що приїжджав там на півгодинки, на годинку робив і навіть не думав про те, щоб знімати. А ось так виглядає та частина землі після того, як розібрав конструкцію після теплиці, гора сміття і сама дача.
Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Ви додивилися до цього моменту, не мотали, надіюсь, що не мотали. Біля мене бачите сміття. Це одна з частин, які зараз тут є, бо в наступному випуску ви побачите, чому воно тут, скільки його і що я з ним буду робити.
Насправді на зйомку одного відео в мене йде десь біля 2 тижнів. І перша причина, чому так довго, це те, що в мене є ще основна робота. Друга причина – це погодні умови. А третя причина, воно все не так легко робиться, як здається, коли ти дивишся це в Ютубі. Кожного дня я приїжджаю на дачу на 2-3 годинки і намагаюся щось зробити. Можливо, ви очікували в цьому відео побачити щось там, якусь неймовірну роботу, залиття фундаменту, не знаю, чи там ставив вікна на другому поверсі. Хоч скажу, дам спойлер наперед, це буде не скоро. <laughs> До літа точно воно буде таке, а може й до осені побачимо. Так що прошу поставити лайк, підтримати якимось теплим словом в коментарях. І до скорої зустрічі. Па-па!